Слава Україні! Ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпро, в студії Ілона Шевченко. На Дніпропетровщині піротехніки знешкодили касетні елементи від реактивних систем залпового вогню, що лишилися після обстрілів військами Російської Федерації. Про це йдеться у прес-релізі Державної служби з надзвичайних ситуацій області, яке отримало Суспільне. Роботи проводилися 2 серпня на території Криворізького району за межами міста Зеленодольськ. Піротехніки ідентифікували знахідки як сучасні касетні бойові елементи від ракетної системи залпового вогню «Ураган». 11 одиниць вибухонебезпечних предметів знищили шляхом контрольованого підриву. Запорізька атомна електростанція повністю вийшла з-під контролю Міжнародної агенції з атомної енергетики. Принципи ядерної безпеки на станції порушені. Про це заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі в інтерв'ю Associated Press. Інформація про це також з'явилась на сайті Суспільного сьогодні. За словами Гроссі, Запорізька атомна електростанція фактично розташована у зоні активних бойових дій. Постачання обладнання туди перерване, а той факт, що станція контролюється Російською Федерацією, але при цьому на ній продовжують працювати українські спеціалісти, призводить до передбачуваного насильства. У зв'язку з цим генеральний директор МАГАТЕ звернувся до Росії та України з проханням швидко дозволити експертам відвідати комплекс, щоб стабілізувати ситуацію та уникнути загрози ядерної аварії. Як передає кореспондентка Суспільного, на конференції в ООН, присвяченій договору про нерозповсюдження ядерної зброї, Гроссі ще раз наголосив, що ситуація у Запоріжжі нестабільна і потрапити туди дуже важко. Саме з території Запорізької атомної електростанції, що розташована на іншому березі Каховського водосховища, ведуться регулярні обстріли міста Нікополь. Ситуацію охарактеризував голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко.
Тривають обстріли майже кожного дня з невеликими переривами. А ворог користується тим берегом як таким, знаєте, майданчиком для обстрілів, ховаючись під парасолькою атомної електростанції, ховаючись за мирними жителями, ну так як вони роблять звичайно. І так вони діють і вночі обстрілюють мирне місто, де знаходяться жителі цього міста, які відпочивають, які взагалі ні з ким не воюють.
Дніпро передав одній з військових бригад два безпілотники «Кажан Е620». Про це йдеться у прес-релізі Дніпровської міської ради, який отримало Суспільне. Такі дрони дійсно потрібні. Це ефективна зброя. Хлопці за ніч знищували до 5 російських танків такими дронами, тому і запит на них є, каже підполковник Богдан Дмитрук. Серед переваг кажанів він також назвав здатність працювати з відносно дешевими боєприпасами, але ефективно знищувати вартісну техніку російських військ. Водночас такі безпілотники працюють незалежно від погодних умов і легко ремонтуються. Кошти на кажани збирали через благодійний фонд ТАПС. Донати були різні – від 10 гривень до 450 тисяч гривень.
У Дніпрі працівники Служби безпеки України затримали чоловіка, який підозрюється у зборі та передачі даних щодо функціонування аеродромів та об'єктів Придніпровської залізниці агентам ФСБ. Про це йдеться у повідомленні управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області на сторінці Facebook. За даними контррозвідки СБУ, підозрюваний працівник однієї з приватних охоронних фірм передавав збірні відомості представнику російських спецслужб через закриті канали зв'язку. У своїх доповідях він детально описував кожен об'єкт із прилеглою територією, вказував його координати з фото та відеофіксацією. Також чоловік цікавився інформацією щодо місць дислокації та переміщення підрозділів Збройних сил України та територіальної оборони. Російські спецслужби використовували отриману інформацію для планування вчинення диверсій і масових артилерійських обстрілів по критичній інфраструктурі. Під час обшуків правоохоронці виявили у затриманого засоби зв'язку з доказами злочинних дій. Наразі чоловіку повідомлено про підозру у державній зраді, вчинено в умовах воєнного стану, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Джеміля Швед переїхала до Дніпра і Слов'янськ разом із своїм 10-річним сином Павлом. Родина вже двічі вимушена була тікати від війни. До 2014 року вони жили у Донецьку. Родина сподівається на повернення, бо не хочуть ще раз починати життя з нуля.
Ми з Донецька теж від'їжджали, тому що дуже це відчувалося на дитині. Дуже складно йому пояснити на той час було, тому що було всього 3,5 роки. Ну, було прийнято рішення, що треба шукати десь мирне життя, але знов прийшлось поїхати. В Слов'янську зараз чоловік працює. Він не хотів їхати, дуже, без тата, так завжди втрьох були. Це такий був момент, коли він казав, я нікуди не хочу їхати. Просто що коли частіше і частіше стало гриміти, було прийнято рішення, що це потрібно для його здоров'я і морального, і, не дай Бог, чогось такого. В Слов'янську працювала на підприємстві, зараз теж дистанційно працюємо. Підприємство знаходиться у стадії простою, як буде надалі, ми цього теж не знаємо. Дуже теж у нас є свої фінансові проблеми там, тому що ми брали кредити на те, щоб розширювати підприємство, але зараз є складнощі з тим, що воно стоїть, немає звідки брати теж доходів. Ми продовжили дистанційне навчання зі своїм класом. Зараз буде стояти питання, що і як буде, тому що теж не зовсім розуміємо, чи краще переводитись, чи будемо навчатися. В нас дуже хороший класний керівник, не дуже хотілося б змінювати щось. Але зараз дуже так складно предугадати, що і як буде. Якщо там, наприклад, наше підприємство закриється, то знов, коли в тебе вже є якісь нароботки. Дуже, раніше завжди мріяла, що повернемось колись в Донецьк. Потім, напевно, згодом вже так, ця мрія так <laughs> стихала. Зараз було, непогане нове життя у Слов'янську, коли ти вже так от устаканився, думаєш, все, вже навіть про Донецьк перестали думати, може, колись там якісь цінні речі хотіли забрати.
А зараз вже навіть ні про що не думаєш, тому що вже настільки загадувати щось.
Ви слухали новини на Українському радіо Дніпро. В студії для вас працювала Ілона Шевченко. Бережіть себе та вірте в перемогу України.